Проводив селекторну нараду міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Характеризуючи ситуацію в агропромисловому комплексі держави, відзначалося, що зернові і зернобобові культури зібрано по Україні на 75% площ. Складні погодні умови, дощі на 3 тижні змістили строки посіву озимого клину та збирання врожаю пізніх культур – гречки, соняшнику, кукурузи. По державі озимий клин засіяно лише на площі 3,5 мільйона гектарів. З наступного тижня очікується припинення опадів і підвищення температурного режиму, тому необхідно докласти всіх зусиль, щоб здійснити посів у найкоротші строки. На селекторній обговорювалося питання забезпечення областей посівним матеріалом, мінеральними добривами та пальним. Звернуто було увагу щодо безпідставного зростання цін на картоплю та овочівницьку продукцію. Тому зобов'язано провести в областях і районах ярмарки сільськогосподарської продукції, щоб дати змогу товаровиробникам реалізовувати вирощену продукцію, а не наживатися посередникам.
Житомирська область. Я б хотів би, щоб ви звернули по питанню посіву озимих культур. Я сьогодні з губернатором розмовляв, він сказав, що ви маєте програму виконати свої прогнозні показники і закладка на зберігання овочів, фруктів 50 і картоплі 50%. Будь ласка, Житомир, підтягуйте. Зменшення поголів'я корів на 2% і ярмарки. Обсяг реалізації на ярмарках в половину менше, ніж в минулий період. Недопустимо.
Згідно рекомендацій науковців, посів озимих на Поліссі можливий до 10 жовтня, а в лісостеповій зоні до 15 жовтня. На селекторній нараді обговорювалися питання формування ціни на зернові культури, закупівлі зерна аграрним фондом по форвардним контрактах та закладки у складські приміщення овочівницької продукції для зберігання і реалізації у зимовий період.
Ми відчули державницький підхід, ми зрозуміли відповідальність перед державою, тому я ще раз дякую всім керівникам за те, що сьогодні дійсно в екстремальних умовах ми робимо неможливе, але дуже важливе, нагодуємо державу, забезпечимо державу хлібом. Тому, шановні колеги, голови райдержадміністрації, заступники, хто є в студіях, я думаю, що на сьогоднішній день, на попередніх як мінімум 10 днів, найголовнішого у наших справах, навірно, нічого немає, як посівна кампанія.